Всім привіт! Зняли для вас невеличке бездоріжжя. Це GX 470, третя серія проекту. Хто не розуміє, що це, як це, на старому каналі є дві серії. Перша, я розказував, як його купили, що це за автомобіль. В другій серії ми показали, які допрацювання ми зробили з цим автомобілем. Якщо коротко, то у нас гума, ліфт, заднє блокування, спереді також трохи ліфтонули. Ми тоді вже також виїхали, подивилися, як він їде за буквально декілька тижнів до війни, але не встигли нормально протестувати. Зараз ось у нас через 2 роки з'явилася можливість ще раз виїхати. На кілька годин виїхали в пошуках різних цікавих місць, але зараз засуха і немає води, немає болота. Тому ми познімали лише декілька місць з діагональними різними штуками. Зараз в цьому відео я вам все покажу, прокоментую. Тестували різні режими. Тобто стандартний режим, коли автомобіль просто в драйві, з центральним блокуванням і заднім блокуванням. Заднє блокування тут АРБ. От. Я покажу вам всі ці проїзди, перше, друге, третє відео, прокоментую, в якому режимі їхали. І також у нас для порівняння є Volkswagen Touareg. Скажімо так, в драйві це представник звичайних кросоверів. Але це не просто Touareg, а Touareg в оффроуд версії, і тому в нього є понижуючий ряд і є дві блоки. І тому, скажімо так, коли він в драйві, то він як звичайний кросовер імітує блокування. От, але якщо потрібно, на цьому Touareg можна ввімкнути понижайку, дві блокіровки, і він їде дуже-дуже гарно. Я покажу вам декілька проїздів також з цим автомобілем, прокоментую, в яких режимах автомобіль їхав. Це був, скажімо так, не класичний батл, щоб показати, хто крутіше їде, а просто для порівняння таке цікаве відео. Сподіваюсь, що пізніше, після того, як пройде дощ, ми зможемо ще раз виїхати і показати вже, як автомобіль поводить себе в болоті. Ну а на сьогодні у нас такі сухі тести.
І так, ми ще не добралися до бездоріжжя, але перший тест пройдено успішно. Що я маю на увазі? Якщо пам'ятаєте, то одна із цілей проекту було це покращити можливості на бездоріжжі, але не погіршувати комфортну їзду на трасі. Так от зараз їдемо по трасі, і автомобіль абсолютно зберіг свою крейсерську швидкість 120-140, спокійно їде. Шуму від коліс немає, побічного ефекту від невеликого ліфту немає, автомобіль тримається на трасі добре, не шумить, їде як звичайний стоковий автомобіль. Тобто відмінності від стандартного автомобіля просто мінімальні. Гума зовсім не шумна, тобто я б не сказав би, що є різниця зі звичайною якоюсь шосейною гумою по шуму. Зараз я, наприклад, чую лише шум вітра, від коліс взагалі ніяких звуків немає. Тому перший тест, а саме збереження комфортної їзди по трасі, пройдений успішно. Їдемо далі.
На цьому місці по плану повинно було бути нормальне таке болото, але через посуху ось це все, що від нього залишилось. Першим їде Touareg, одразу увімкнений увесь арсенал, понижаючий ряд та дві блоки.
І незважаючи на те, що виглядає це місце дуже легко, труднощі виникають, бо звичайна гума одразу замилилась.
Пробуйте більше газувати, треба мощність.
І машину навіть починає зносити вбік.
Ну, назад.
Трохи змінивши траєкторію, додаємо більше потужності і їдемо далі.
Нічого.
Наступне їде GX, просто в драйві нічого не вмикаємо, бо тут нормальна гума. Нагадаю, що тут встановлено Nokian Outpost AT.
Перед тим, як продовжити, коротке повідомлення. У мене є можливість записувати це відео, а у вас його дивитись, тільки тому, що наші з вами друзі на передовій тримають щит над Україною, і їм постійно потрібна наша допомога. Тому ось тут номер банки, є QR-код будь-яким зручним способом. Закиньте донат, всі звіти є в інстаграмі. Поставили на паузу, зробили донат і пішли далі.
Наступна перешкода – це діагональ. Першим їде GX. Хід підвіски тут великий, а тому візуально навіть не видно, що він втрачає контакт з поверхнею, хоча маємо пробуксовку одного колеса. Далі спрацьовують системи і автомобіль їде далі. Наступним їде touareg. Тут хід підвіски менший і навіть видно, як автомобіль зависає на двох колесах на якусь мить, але імітація блокувань спрацьовує швидко і автомобіль легко проходить цю перешкоду. А ми їдемо далі шукати щось більш серйозне. Наступна перешкода також суха діагональ, трошки сильніша, ніж перша, але тут одразу йде значний підйом. Першим йде GX. Але якось він занадто легко проходить цю перешкоду. Я навіть пробую кілька разів по різним траєкторіям, але все одно він легко заїжджає. Тому передаємо чергу touareg. Його підвіска знову ж таки демонструє нам, що діагональ все ж таки тут є. Але з невеликою пробуксовкою він також легко заїжджає на цей підйом.
Ну що ж, прийшов час серйозно ускладнити нашим учасникам перешкоди. І наступним у нас йде комбінована перешкода. Відео погано передає, але тут дуже сильно артикулює підвіска. Крім того, потрібно маневрувати біля дерева. GX заїжджає в самий складний момент, де потрібно починати їхати вже вправо нагору. І тут починаються проблеми. Центральне блокування плюс імітація спрацьовує, але грубо, і автомобіль починає смикатись. І це дуже неприємно, коли така серйозна діагональ. Тому вмикаємо додатковий задній блок і пробуємо знову. Так, це спрацьовує, і автомобіль впевнено проїжджає перешкоду. Це вже було серйозно, і тут нам знадобився увесь арсенал можливостей. Ну і тепер черга Touareg. Підвіска Volkswagen більш яскраво демонструє складність цієї перешкоди. А для наочності я зупинив проїзд і вирішив показати, як це виглядає спереду. Як бачите, колесо висить над землею майже на півметра. Враховуючи складність, Touareg їде одразу на двох блоках та з пониженим рядом. І як ми бачимо, Touareg також проходить це впевнено. Все-таки два блокування – це дуже серйозно. Хоча короткохідна кросоверна підвіска й додає драматизму. Цей же момент, але з іншого ракурсу.
Газ, да. Да, руль ровно, газ.
Шукаємо наступне місце. Складність зйомок бездоріжжя в тому, що на камеру воно виглядає зовсім по-іншому, як правило, набагато простіше, чим є в реальному житті. І ми дуже багато часу в цей день витратили на пошуки різних місць. Щоб ви розуміли, просто раніше я знімав прямо біля Миколаєва бездоріжжя, і всі місця для мене вже були знайомі, я знав, який автомобіль куди можна повезти і що показати, слабкі та сильні його сторони. Зараз я тут не хочу кататись, тому що тут навкруги Миколаєва відбувались бойові дії, і там в полях може бути що завгодно. Якась міна, якийсь снаряд, який не розірвався випадково. Тому, скажімо так, знайомий сапер радив в найближчі роки просто не шастати навкруги Миколаєва по полям, посадкам, лісам і так далі. І тому ми від'їхали кілометрів 50 від Миколаєва і вже там шукали місця. Там зовсім новий рельєф, ландшафт, і для мене все незнайомо. Ми витратили вже майже півдня, збиралися їхати додому, але випадково знайшли ще одне місце. Я запропонував ще тут проїхати, щоб було більше матеріалу, бо того, що ми вже зняли, було дуже мало.
І це місце, воно хоч і таке середнє по складності, але, на мою думку, воно буде саме інформативне в цьому відео, тому що там буде серія перешкод таких діагональних, це буде на підйомі. І саме це місце буде найкраще інформативно показувати особливості роботи підвіски та повного приводу, як будуть працювати імітації, як будуть працювати блокування. Тому уважно дивимось. Перший проїзд Touareg, просто в режимі драйв. Першу яму проходить впевнено, спрацьовує імітація і цього достатньо. Заїжджає на саму складну частину, і тут, як ми бачимо, імітації вже не вистачає. Тепер давайте глянемо, як це проїде GX, так само просто в режимі драйв. Перша яма, і системи починають сильно душити двигун, потужність просто зникає. І давити навіть газ в пол немає сенсу, нічого не відбудеться. Є лайфхак, потрібно відпустити педаль акселератора і знову натиснути. Другий раз система дасть трохи більше потужності. Таким ось способом GX зміг проїхати всі перешкоди. Але взагалі в реальному житті так ніхто не робить. Для того, щоб двигун не знижував потужність, на GX потрібно увімкнути або блокування центральне, або понижений ряд. Тому що в драйві система іноді занадто нас береже і іноді просто вирубає потужність двигуна. Повертаємось до нашого Touareg, відкочуємось назад і вмикаємо додаткове заднє блокування, ну і понижений ряд. І як ми бачимо, автомобіль починає їхати впевнено. Тепер черга GX, і в цьому проїзді ми вмикаємо центральний блок. Нагадаю, що по заводу у GX йде лише одне центральне блокування. Дивимось на проїзд. Так, за рахунок підвіски та нормальної роботи імітації блокувань GX також проходить цю перешкоду і досить впевнено.
Якщо тест завершити прямо зараз і подивитись на останній проїзд, на останню перешкоду, то я навіть не знаю, кому я віддав би перевагу. Тому що кожен учасник проходить його по-своєму. Touareg з двома блоками зовсім не буксує, але його сильно хитає через короткохідну підвіску. А GX навпаки, постійно допускає пробуксовки, тому що при діагоналі центральний блок не дуже то й ефективний, але підвіска дає кращу стабільність і автомобіль не хитається так сильно. Тому що це зараз, по суті, було змагання двох стандартних автомобілів, і вони по-різному справилися з цією перешкодою. Зараз поясню, чому стандартних. Справа в тому, що на GX, по суті, у нас тюнінг не працював. Гума все одно яка, тому що суха поверхня, лебідку ми не вмикали, ліфт підвіски тут також, в принципі, особливо не допомагає, перешкода не така складна, і заднє додаткове блокування АРБ ми не вмикали. Ми вмикали лише стандартну центральне блокування. На Touareg у нас два блокування, вони стандартні, вони з заводу, тому що це така оффроуд версія спеціальна. І автомобілі їхали дуже по-різному. Зверніть увагу, що GX дуже гарно відпрацьовував це підвіскою, і колеса не відривалися від землі, хоча вони майже втрачали щеплення і відбувалася пробуксовка. І ось з пробуксовкою йому було в стандарті, скажімо так, складно, тому що центральне блокування, коли у вас одночасно втрачається щеплення і спереді, і ззаді, воно, по суті, механічно не працює, тому що воно зробило все, що могло. Воно віддало однакового моменту і наперед, і назад, але на кожній осі у нас було втрачено щеплення з поверхнею якимось одним колесом. І тут вступає в дію вже імітація блокування, яка колодками затискає у нас пробуксовуючі колеса. І автомобіль гарно їде по підвісці, скажімо так, але ривками починає їхати через роботу імітації. Тому що імітація – це, звісно ж, не жорстке блокування. А ось у Touareg, так як у нього два блокування, тому в нього, по-перше, момент йде обов'язково на дві осі, а ззаді, коли вімкнене блокування, то ще й обов'язково на два колеса. І в даному випадку, по суті, він імітацію не вмикав, тому що якщо там переднє колесо у нас щось десь трохи пробуксовувало, це не важливо, тому що завжди було три інших колеса, які жорстко працювали. Особливо важливо про два задніх, які з блокуванням їхали. Тому автомобіль дуже слухняно їхав по педалі акселератора, я про Touareg, але його сильно хитало через те, що підвіска короткохідна і колесо вивішується то переднє, то заднє, отак ми постійно хитаємося. І тому автомобілі виконали функцію, вони проїхали цю перешкоду, але трохи по-різному, і коли ти за кермом, то, скажімо так, треба трохи різні алгоритми дій виконувати, щоб проїхати цю перешкоду і трошки по-різному їхати. Тому пишіть в коментарях, хто вам більше сподобався, тому що далі у нас буде проїзд, і GX буде вмикати вже два блокування. І тут вже буде трошки все по-іншому. Спочатку ще раз проїду Touareg, всі блокування, понижений ряд, плавно їдемо всю дистанцію.
Як бачите, момент розподіляється гарно. Підвіска вивішується, але автомобіль їде впевнено. І тепер, нарешті, GX 470, два блокування, понижений ряд. Їдемо. І як бачите, він цю дистанцію проїжджає взагалі так, ніби тут перешкод ніяких і не було. Просто проїхав і не помітив. Да, гарна підвіска та дві блоки вирішують. І тепер пропоную подивитись останній заїзд ще раз, але з іншого ракурсу, вже без моїх коментарів. Зверніть увагу на те, як по-різному автомобілі досягають однієї мети. І так, підводимо підсумки. Якщо ви дивитесь це відео, значить ми живі, ми не підірвалися на ніякій міні, значить нам місцеві жителі порадили правильні місця. Нагадаю, що ось там траса, і тут йшла колона російських військ, і вони були там потім по лівій стороні. От, там відбувалися бойові дії, ось по правій стороні дороги тут ніби нічого не було. Ну, ніби нічого ми і не знайшли. Да, така сурова реальність сьогодні у нас. І так, тест завершений. Тест відбувся такий доволі таки лайтовий. На жаль, ті місця, де є вода, було дуже важко. Там або мул дуже глибокий, де можна просто втопити автомобіль і не показати його властивості на бездоріжжі.
Або просто приїжджаємо в ту балку, де колись була вода, її там просто зараз немає, просто все сухо. Проїхалися, нічого цікавого. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і сподіваюся, що буде ще пізніше можливість у нас протестувати ці автомобілі в більш агресивних умовах. На цьому все. Всім па-па, лайки.